Вот я не говорю на украинском, потому что я говорю на николаевском.
Щось твій ніколаївський дуже подібний до москворотського язика, до гівнорашки мови, до мови окупантів. Ніколаївська мова. М-м.
Э, Есть такой вот язык николаевский. Вот.
Є такі ще створіння, тупі, як ти, які закінчили два класи, не прийшли третій, бо за твою тупізну тебе туди не взяли.
Ребята, у меня, блядь, харьковский язык. Это
Ребята, у меня, блядь, харьковский язык, у меня николаевский язык. Щось ті, блядь, ваші, ваші язики коров'ячі, всі подібні чомусь до московського язика, до мови орків, блядь, чомусь у вас язик подібний. Е, перестаньте, долбойоби, просувати ту хуйню йобнуту, блядь, бо ви виглядаєте йобнутими. Настільки йобнутими е, тупорилі москвороті від маски, що аж ригати хочеться. Ви, підараси, не називайте себе тоді українцями, називайте себе москворотими уїбанами, блядь. Е, людьми тупо, які нижчого сорту, які не здатні вивчити іншої мови, блядь, крім кацапської. І називаєте в Україні живучи, називаєте її харківською, Ніколаївською. Та йдіть ви нахуй разом з своїми, блядь, харківськими і ніколаївськими язиками у гівнорашку. А в Україні буде українська мова, державна мова. І всі будуть розмовляти українською мовою, бо це держава Україна, які, які зробили українці до державу, а не ви, москвороті, які вже всіх заїбали в Україні, блядь, що не можуть е, імбецили вивчити державної мови. Ідіть нахуй своїм харківським, миколаївським язиком у свою любиму, блядь, культуру, гівнорашку. Нахуй з України, слава Україні! І все буде українське.